Єдиний в Україні та один з трьох у Європі. Католицький храм у селі Гвардійське за типом конструкції має лише двох побратимів у Німеччині та Польщі. Історія будівництва святого місця тісно переплітається з історією самого села.
Сама історія села, походження його ведеться із походженням костьолу. Він побудований магнатом Миколою Гербутом. І від костьола, від фортець Фельштина, коли це село, містечко Фельштин, було навіть районним центром. От, від, костьол спочатку був побудований дерев'яний, потім побудований Мар'яна Граб'янщина вже в вісімнадцятому столітті будує кам'яний костел, будує власним коштом школу, будує лікарню. От, і наше село, це от, де ми зараз знаходимося, де наша школа, це, по суті, тут була фортеця.
У Гвардійському доволі розвинене виробництво. Тут працюють сільськогосподарські об'єднання, фермерські господарства, приватні підприємці, виробничі цехи. Земельні паї селяни здають в оренду, натомість отримують гроші, зерно та інші продукти харчування. Зернотік групи компанії «Вітагро» містить шість складів та розрахований на вісім тисяч тонн зернових культур. А ще тут обладнали цех по переробці сої.
Тут у нас стоїть лінія по виготовленню соєвої олії. Потужність цеху двадцять тонн сої в сутки. По виходу у нас виходить так, п'ятнадцять відсотків олії виходить і вісімдесят відсотків макухи соєвої.
А ще у Гвардійському розташований один з найпотужніших у Західній Україні свинокомплексів. Побудований за датською технологією, він дозволяє утримувати одночасно тисячу чотириста свиноматок. За рік тут народжуватиметься до тридцяти тисяч поросят. Усі процеси автоматизовані. У догляді та утриманні застосовуються новітні енергозберігаючі технології, як, приміром, опалення комплексу за допомогою соломи.
На сьогоднішній день ви знаєте, що саме дешевше паливо виходить, це солома, яку ми стюкували, і от ми знаходимося зараз на кормовому дворі, заскирдували їх в скирди. У нас тут є п'ять скирд, в кожній скирді по тисячу тюків соломи.
Близько десяти років на території населеного пункту функціонує товариство з обмеженою відповідальністю «Веснянка», виробник металопластикових та алюмінієвих конструкцій, вікон, дверей, балконів та ролетів. Основна частина працівників цього підприємства – жителі Гвардійського.
Заробітна плата, всі на роботі оформлені.
Больничний виплачуємо. Да.
Гвардійська сільська рада за вісім місяців поточного року бюджет виконала на сто двадцять один відсоток. За рахунок виконання дохідної частини фінансується соціальна сфера. Так, на території села розташований дошкільний навчальний заклад «Теремок». Розрахований дитячий садочок на сто сорок малюків, навчається шістдесят п'ять. Є три групи з двох до шести років.
Фінансування нашого садочка здійснюється сільською радою. Матеріально-технічне забезпечення у нас в належному стані. Кожна ігрова група має відповідні ігрові зони, які сприяють розвитку та навчанню наших діток.
Початок шкільного навчання у Фельштині, так в давнину називалося Гвардійське, бере свої витоки із кінця шістнадцятого століття, коли було відкрито костел та збудовано фортецю, на подвір'ї якої і перебувала перша школа у містечку. Наразі двісті шістдесят вісім учнів навчаються у Гвардійському навчально-виховному комплексі у складі загальноосвітньої школи першого-третього ступенів та гімназії. Кожен предмет має читати фахівець, саме так звучить кредо навчального закладу. Тут плекають власні кадри. Тому з тридцяти восьми педагогів двадцять чотири є випускниками навчально-виховного комплексу. А ще у цій школі є дуже гарна традиція.
В цій актовій залі розміщені іменні рушники, які, на яких вишиті імена наших випускників. Ця традиція вже закладена близько десяти років. Це місце для нас в нашому навчальному закладі є святим. Тут ми проводимо всі важливі заходи. І дуже приємно повертатися до імен наших випускників.
Село Гвардійське є маленьким медичним центром. Так, терапевтичне відділення номер три Хмельницької центральної районної лікарні обслуговує жителів семи сіл. В основному це люди старшого віку. Ось ці бабусі жартують, мовляв, працювати не хочуть, тому й вирішили відпочити. Розраховане відділення на п'ятнадцять ліжок, проте у холодну пору року чисельність хворих дещо зростає.
Наша гвардійська лікарня з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. На другий рік ми будемо зустрічати сторіччя нашої лікарні. Обслуговує лікарня жителів близько шести тисяч жителів.
Практично у самому серці Гвардійського розташована амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Щоденно близько ста осіб зможуть звернутися до лікарів за допомогою.
Наша амбулаторія обслуговує сім сіл, обслуговує більше п'яти тисяч населення. Значить, мета, мета амбулаторії – це є первинна медико-санітарна медична допомога.
Гвардійський сільський будинок культури. Для дорослих концерти, для молоді танці, а наймолодших жителів села запрошує у цирк. А ще у приміщенні клубу є зала бойової слави.
Кімната бойової слави, це вона вже давно ще при Союзі. От там портрети погибших людей, які по сільській раді Е, Село Нафтулівка, Немеченці, е, Рай, той Доброгорща і Гвардійське.
У світ краси та фантазії. Гвардійська сільська бібліотека нараховує близько одинадцяти тисяч книг. Є два відділи для дорослих та дитячий, аби кожен зміг читати те, що йому найбільше до смаку. А ще тут можна побачити у рази зменшене Гвардійське та куточок національних традицій.
Ходять е, з десятого по одинадцятий клас і юнацтво, і дорослі. Бо попереднє це дитяче. Це дитячий садок і по дев'ятий клас.
Раніше на території ось цього святого місця був католицький костел. Згодом приміщення обладнали під православну церкву. Це стара церква у Гвардійському. Неподалік завершується будівництво нової культової споруди. Раніше, у роки Великої Вітчизняної, тут був військовий госпіталь. У братській могилі, що поблизу церкви, захоронені ті, хто віддав своє життя за звільнення села. Навпроти сільського будинку культури височіє обеліск, як пам'ять про сто сорок вісім воїнів-односельчан, які загинули за роки Великої Вітчизняної. Їх імена викарбувані на граніті.
сімдесят років тому ми відмітили, як наше село було звільнене. За звільнення нашого села загинули наші радянські війська, люди всіх національностей.
Про здоров'я односельчан дбають не лише у медичних закладах Гвардійського, а й у сільських магазинах. Продукти свіжі, якісні, смачні та й ціни приємно здивують. Саме так переконують продавці.
Ми кожен день завозимо свіжий товар в наш магазин, дбаємо про здоров'я і самопочуття наших односельчан. Все в нас свіже.
Ось ця мальовнича місцина має давню історію. Ще у тринадцятому-чотирнадцятому столітті тут височіла дерев'яна церква. При монголо-татарській навалі церкву спалили. Натомість віряни, аби молитися, збудували капличку. Тутешні болота зробили свою справу, капличка канула під землю. А на тому місці з'явилося джерело. Усією громадою облаштували його, і тепер тут свята криничка. Саме тут селяни відзначають найбільші церковні свята і вірять, що вода у криничці лікувальна. Неподалік маленьке озеро. Взимку воно не замерзає, а влітку вода дуже холодна. У літню пору року малеча тут полюбляє купатися. Хоча вода й холодна, ніхто не хворіє. Вражає не лише дивовижна природа Гвардійського, а й добрі, працьовиті люди. Малеча, яку виховують в дусі патріотизму, саме за нею світле майбутнє села.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.